Давай привітаємось разом. Доброго ранку, снігу білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору.
Добро.
Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, ідуть на заняття в садочок рідненький. Розпочинаємо заняття з грамоти. Налаштуйтесь, будьте уважні. Роздивіться, будь ласка, предметні малюнки. Зараз покажуться на екрані малюнки предметні. Так. І визначте, скільки складів у цих словах. Що ти бачиш нам?
Я вас не чую.
Не чуєш? Щас, хвилиночку. А зараз чуєш мене?
Да.
Так. Хто зображений на малюнку? Подивись уважно.
Рыбка.
Риба. Так. Скільки складів у цьому слові?
Р, Б, А.
Нагадую, що як ми ділимо слова на склади?
Рыба.
Так, вірно.
Два.
Став отак ось долоньку свою і ділимо за допомогою долоньки на склади слово риба. То скільки складів у цьому слові?
Два.
Два. А ще можна визначити кількість складів, плеснути в долоньки. Подивись уважно на мене, Арсеній. Можна, дивись сюди. Риба.
Два.
Ось, два рази ми плеснули і два, тоді можна визначити, що два склади.
Два.
Так, наступне слово. Наступне слово. Що зображено на малюнку?
Лука.
Рука. Давай поділимо це слово на склади. Ставимо знову долоньку на піднебіння і ділимо. Рука.
Лука.
Або робимо як? Долоньками. Рука. Скільки складів у цьому слові?
Лука.
Так, скільки складів?
Два.
Два, вірно. Два слова, два склади в цьому слові. А зараз ми ускладнимо завдання. Треба розділити слово на склади та визначити, куди падає наголос в слові. Що на малюнку ти бачиш? Муха. В слові муха.
Муха.
Скільки складів у цьому слові? Давай сам.
Муха.
Муха. Давай плеснемо долоньки.
Два. Два.
Муха. Скільки складів?
Два.
Так, вірно, два. А тепер пригадаємо, що наголошений склад ми вимовляємо голосним, так? Так. Що робимо? Проспівуємо і протягуємо його. Муха. На який склад падає наголос?
Му.
Муха.
На який?
На який склад падає наголос? Давай ще раз, уважніше.
Муха.
Муха. То на який склад?
На який? На перший.
На перший чи на другий?
На другу.
На перший.
На першу.
На перший. Так, наголос падає на перший склад. Будь трошечки уважніше. Наступне слово дивимося на екран. Малюнок. Хто це у нас?
Сова.
Сова. Так, давай поділимо слово сова на склади. Давай долоньками.
Ми.
Сова. Скільки складів у цьому слові?
Два.
Два. Так, а куди падає наголос? Сова. На який склад? На перший чи на другий?
На другу.
На другий, вірно, молодець. А зараз пограємо у гру, яка називається «Закінчи слово». Будь дуже уважним. Я буду вам читати склади, починати, а ви будете закінчувати. Добре? Закінчувати слова. Ось, наприклад, но, но, но. Світить сонце у вік.
Но.
Но, так, вірно, далі. Са, са, са. Ось поглянь, летить. Хто?
Цвета.
Оса.
Оса. Так, далі. Ба, ба, ба. В акваріумі яскрава риба.
Ба.
Добре. Ва, ва, ва. Уночі кричить
Ба.
сова. Молодець. Так, будьте уважні. Діти, ви пам'ятаєте казку «Маша і ведмідь»? Пам'ятаєш таку казку?
Да.
Так. Чим вона закінчилася?
Я вчера смотрел.
Так, добре. Чим вона закінчилась? Маша сховалася у короб. Подивись уважно на малюнок. Короб – це така корзинка велика, яка закривається кришкою, називається короб. І ведмідь відніс її додому у цьому коробі. До нас сьогодні прийшла Маша, хоч вона і втекла від ведмедя, але дорогу добре знає. І вирішила його відвідати і віднести йому гостинців. Хочете відправитись з нею, Арсеній?
Да.
Так. Для цього треба виконати деякі завдання. Перше завдання. Визначте перший звук у слові Маша. Давайте разом вимовимо це слово. Маша, Маша. Так, який перший звук чуєте в цьому слові?
Перший звук.
Маша. Який перший звук?
Ма. Маш.
Звук.
Який перший звук?
М.
То який?
М.
М. Ось ми і виконали перше завдання. І сьогодні будемо знайомитись з звуками М і Мі та буквою, яка означає ці звуки. Давайте разом ще раз вимовимо звук М. Давай разом. М.
М.
М. Молодець. Коли ми вимовляємо цей звук, губи спочатку змикаються, а потім розмикаються. Повільно виходите повітря із ротика. Запам'ятай, якщо ти вимовляєш звук, а губи, зуби або язик заважають повітрю вільно виходити з рота, то цей звук приголосний. Тобто звук М приголосний.
З.
Давай ще раз промовимо цей звук і подивимося на екран і запам'ятаємо його. Арсеній, М, давай разом зі мною. М.
М.
Так. Ми познайомились з звуком М і можемо відправитись у гості до ведмедика. А зараз давайте зробимо фізхвилинку. Приготувалися. Арсеній, приготувалися. Ми тупаємо ногами. Потупай трошечки ногами.
Ногами потупай.
Так. Ми плескаємо руками. Так. Качаємо головою. Ось так, як повторюй за мною. Ми піднімаємо руки. Піднімаємо ручки. Ми опускаємо ручки. Ми подаємо ручки. Подаємо. Давай до мене подаємо ручки. Так, руки. І по лісу йдемо. Можна ніжками потупати трішечки. А зараз ми відправимося до магазину за смаколиками для нашого ведмедика. Купимо тільки ті смаколики, у назвах яких є звук М, Мі. Подивись уважно на картинки. Перша картинка, що там намальовано у нас? Мед, да?
Продукты.
Так, в слові мед є звук М?
Сладости.
Мед. Ану, проговори. Мед.
Молоко.
Так, молоко. Далі. Є в слові молоко звук М? Ти чуєш чи ні?
М.
Так, є.
Да.
Так, далі. Що ти бачиш на малюнку? Ну, називай на картинках. Мед, молоко, що ти далі бачиш?
М. Мед. Мед.
Молоко.
Молоко.
Морковь,
Так, м'ясо далі.
морква, м'ясо, морозиво, хліб і
М'ясо, морозиво.
А в слові хліб є звук М?
колбаса, и
Называть там, где буква М, звук должен.
Там, де буква М, тільки назви ті предмети. Правильно ти назвав? Мед, молоко, морква, м'ясо.
мясо,
Далі.
М'ясо,
Далі.
мороженое,
І, так, і
морозиво.
морозиво и мармелад.
мармелад. Молодець. А тепер будь уважним. Молоко. Молоко.
Лук,
На початку слова стоїть звук М чи в кінці?
да,
Молоко.
На
первое.
На початку треба говорити, раз ти говориш перше.
початку.
На початку. Далі слово мед. Де стоїть звук М?
Молоко,
Мед.
Мед.
мед,
Где стоит звук? Ты что, не слышишь?
Мед.
На початку.
На початку слова, будь уважніший, Арсеній, не спіши. Далі, слово яке там у нас є? Морква.
морква.
Де стоїть звук М? На початку чи в кінці?
Де?
На после.
На початку,
На початку.
На початку.
молодець. Далі м'ясо.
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 На початку.
На початку.
Добре.
Далі морозиво.
На початку.
На початку. Так, мармелад. Будь уважній. Ши. М?
На початку.
На початку.
Мармелад. Тут і на початку, а також ми чуємо всередині, да? Мармелад. Так, ми чуємо два рази цей звук чуємо М. Молодці. А ось і ведмідь. Подивіться на малюнок, якраз повертається з лісу. Мішок якийсь несе. Давайте привітаємося з ним. Доброго дня, скажемо ведмедику, і запитаємо, а що ж в мішку?
Доброго дня.
Ведмідь каже, що несе, сам не знає. Що знайшов мішок він у лісі, він пропонує подивитися разом. Дістає з мішка.
Посмотрим, если дістає.
Угу. Подивимося, що ж він там несе. Що це за буква?
Мы.
Так, М, М. Може, хтось вже знає цю букву, вже знайомий? На що вона схожа, ця буква?
Да. На мы.
Да что скажу?
М. Подивись на діток.
На девочку и на мальчика.
Так, які взялись за ручки, да?
Мальчик и девочка.
За руки, які взялись разом.
За ручки.
За ручки.
Так, ось послухайте віршик про букву М.
Мы
М. Дві сестрички невеличкі, одягли нові спіднички, узялись міцним за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженемо, не сестричок букву М.
М.
Подивись уважно на неї і запам'ятай, як вона пишеться.
Так. Із кількох елементів вона складається? Вона складається із чотирьох елементів.
Из трех, двух, четырех.
Це дві довгі палички і дві похилені лінії. Дві довгі на дві клітинки, подивись уважно, Арсеній, і дві теж на дві клітинки, але вони похилені, ці лінії. Довжиною теж дві клітинки.
А почему, если перевернуть М, то будет выглядеть как тут здесь открыто такой
Да. І вони що, з'єднані між собою? Арсеній, вони з'єднані між собою. Давайте відтворимо її у повітрі. Візьмемо, будь ласка, олівець в ручку і відтворимо цю, згадаємо, як правильно тримати олівець. Ми притримаємо зверху два пальчики, верхній, указівний та середній, і зверху, збоку підтримуємо олівець і ще великий палець. Так, правильно тримаємо і починаємо писати. Спочатку пишемо на дві клітинки зверху вниз обов'язково, ведемо одну паличку, пряму лінію, зверху вниз на дві клітинки. Так. Потім відриваємо руку і починаємо писати ще таку саму лінію, пропускаємо через дві клітинки зверху вниз. Арсеній, дивись на мене, ось так. Потім відриваємо знову руку, починаємо писати на дві клітинки зверху вниз нахилену лінію на дві клітинки. Ось так. І останній елемент ми пишемо іще одну лінію нахилену на дві клітинки. Ось так. З'єднаємо. Так? Все, молодець, добре.
Так.
Що... Так, добре. А зараз давайте ми з вами почитаємо звуки, склади, які ми з вами, звуки і склади, які ми з вами вже вивчили.
Так точно.
Починаємо читати, дивимося на малюнок уважно. Спочатку читаємо ма. Разом зі мною давай. Ма, мо.
Ма, му,
Далі му, молодець.
му, ме,
Далі. Ні, зверху мі, мі.
ми, мы, ме.
Далі ми і ме. Молодець. Це відкриті склади ми прочитали, тому що в кінці кожного складу стоїть голосний звук. Зрозуміло? При вимові якого відкривається ротик, тому цей склад називається відкритим. А зараз почитаємо ще склади. Будь уважніше. Дивимося сюди уважніше. Читаємо. Ам, Ом, ум.
Ам, Ум, Ум, М,
Далі ім, им,
Им. Нет.
И, Им, Им, М.
ем. Це закриті склади, тому що в кінці кожного складу стоїть приголосний звук, який закриває ротик, тому ці склади називаються закритими. Зрозуміло?
Зрозуміло?
Да.
Так. А зараз допоможіть ведмедику відгадати загадки від букви М. Як звуть рибу з довгими вусами? Як звуть?
Дом.
Сом. Так, де знаходиться звук в слові сом?
С.
Звук М.
М. В. М.
Де він знаходиться? На початку чи в кінці? Сом.
В
Сом.
Кінці.
В кінці, так,
кінці.
Кінці.
вірно. Наступна, дивимося. Що більше за все потрібно всім людям на землі? Подумай, що це за загадка? Що потрібно людям на землі більше за все? В час наш такий тяжкий. Мабуть, мир нам потрібен, да? Мир. Давай промовимо це слово мир. Де в цьому слові знаходиться цей звук?
Ми.
Мир на початку чи в кінці?
Ми. Ми знаходиться
Звук М де знаходиться? Мир. Ну, промов його.
біле
На початку.
Мир.
на початку.
На початку, так, вірно, на початку.
А ми наш круглый.
Так,
Ш.
Это шал.
Арсеній, то з яким звуком ми сьогодні познайомились?
Мы.
Так, звуком М, М.
А завтра на что будет?
А яка буква позначає ці звуки?
М.
М.
Буква М. Добре, молодець.